Доброго ранку небо блакитне! Доброго ранку сонце привітне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Доброго ранку, малята! Запрошую вас на заняття! Добрий день, малята! Погляньте, хто до нас завітав! Це клоун Яша. А що в нього в руках? Це повітряні кульки. Погляньте, які вони яскраві та красиві. Кульки гарненькі, великі та маленькі. Весело летять, діток веселять. Кульки вміють літати, кружляти, коли віє вітерець. Вони такі легенькі, що вітерець може їх захопити та понести. Давайте розглянемо кульки. Вони кругленькі, різного кольору. Кожна кулька тримається за свою ниточку. Ой, погляньте, малята! Поду сильний вітерець і яшини кульки поніс у небо. Допоможемо яще зібрати кульки. А зараз приготуємо наші ручки. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває. І докупи нас збирає. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу з намальованими різнокольоровими ниточками та різнокольорові кружечки, різні за розміром. Починаємо працювати. Беремо кульку жовтого кольору, вона велика, і прикладаємо її до жовтої ниточки. Тепер беремо кульку червоного кольору. Вона теж випілька, прикладаємо її до червоної ниточки. А ця кулька синього кольору. Вона маленька. Прикладаємо її до синьої ниточки. А ця кулька зеленого кольору. Прикладаємо її до зеленої ниточки. Це червона кулька, вона маленька. Прикладаємо її до червоної ниточки. Це кулька, жовтого кольору, колька, вона новенька, прикладаємо її до жовтої ниточки. Це синя курка великого, ладна, прикладаємо її до синьої ниточки. остання, зелена кулька, вона маленька. Прикладаємо до зеленої ниточки. Ось погляньте, що у нас вийшло. Ми прив'язали всі кульки до ниточок за кольорами. І тепер яша їх не погубить. Вітерець їх не пороздуває. До побачення малята! До нових зустрічей!